Доброго дня! З вами психолог пані Марина. І я вам обіцяла в прошлому своєму відео поспілкуватися на тему страхів. Більшість, ну не більшість, є діти, які суб'єктивно бояться своїх батьків. Вони їх, ні, батьки їх не обов'язково там б'ють, чи там жорстоко з ними поводяться, чи ще щось. Але я поясню, звідки ці страхи. Всі ми люди, і всі ми живемо в ну, дуже складні часи, часи, коли нам доводиться дуже нервувати, щось не виходить так, як ми хочемо, щось не виходить так, як ми бажаємо, з кимось ми посварились, хтось нас образив, і ми не змогли відповісти певним чином. І всі ці образи, весь, весь цей гнів ми приносимо куди? Туди, де безпечно, ми приносимо все це додому. І що далі відбувається? А далі відбувається наступне. Ми приходимо додому і починаємо своїм близьким дуже емоційно розповідати, що з нами трапилось. Зачастую це буває і такі і епітети не дуже, не дуже цензурні. Е, іноді це можуть бути і сльози, і скарги, і ще щось таке. І в запалі ми своїм дітям або своїй малечі можемо так ляпнути, там, як ми це дійсно ляпнути, так, відчепись від мене, там, не трогай мене, чи ще щось таке, чи іще щось покруче. І діти, бачачи е, в такому стані батьків, е, особливо коли вони переключаються, переключають свої, свою увагу на дітей, вони стресують. І цей стрес становиться, ну, хронічний такий. Тобто діти починають боятися батьків. Маленькі, вони думають, що вони не завжди розуміють тему, з якої батьки там сваряться, чи щось кажуть, чи чому мать або тато, або бабуся, хтось там на них так, ну, не дуже Добре там або подивився, або взагалі щось там прикрикнув, там і йди звідси, не заважай мені. І дитина починає думати, що вона не така, що в неї, з нею щось не так, або що батьки суворі, батьки злі, і зараз вони її накажуть, будь-за що, за маленьку дрібничку. Наприклад, там дитина йде показати: мама, подивись, який у мене малюнок, а мама замість того, щоб сказати: ой, моє сонечко, як же ти гарно намалювала, щоб не, скажу так, ну, не зіпсувати, може, майбутній талант художника, мама в запалі там, або в образі на когось зовнішнього світу поза зоною комфорту, каже так: іди звідси, мене ніколи, забери свої каракулі. І все. І може хтось так, ну, скажімо так, поховав якогось художника в дитині. Може, хтось був би дуже чудовим е, якимось там або е, дизайнером, або художником, або, я не знаю, там скульптором, але матуся так от один раз, другий чи третій сказала: забери свої каракулі. І дитина все, вона каже, все, я не вмію малювати, це якісь каракулі, це вже не для мене. І так буває часто. Або щось дитина підходить, так, вона не зна... дитина ще не знає, вона не вміє контролювати, яка мить доречна, коли можна підійти до матусі, а коли ця мить недоречна і е, краще до матусі не підходити. Дитина взагалі робить, вона пару разів, один, другий, третій раз підійшла недоречно, недоречно вибрала якусь мить, і потім що ви, який вона робить для себе висновок? Взагалі я не буду ні до кого підходити, бо мені щось я не так скажу, мені ще й достанеться, на мене ще й накричать, і скажуть, що я там далеко не Пікассо, або щось таке. Тому дитина просто починає замикатися і зайвий раз не підходити до своїх батьків. Тому що я можу в цьому випадку е- порадити? Будь ласка, коли ви приходите додому і ви емоційно так якось налаштовані, тобто ви з кимось посварились, або щось у вас там якась бурна діяльність була там за дверима вашої оселі, ви, будь ласка, зайдіть додому, скажіть своїм близьким, дайте мені п'ятнадцять або двадцять, або півгодини, щоб я там прийшла, прийшов там до тями. Дайте мені трошки просто посидіти Там десь в закритій кімнаті, або там, я не знаю, кому що подобається, комусь в туалеті, комусь в ванній кімнаті, просто посидіти і просто переварити все те, що зі мною происходило на протязі дня. Поки ви будете сидіти, будь ласочка, озирніться по сторонам і подивіться, що я вже вдома, що тут вже нема або начальника, або тієї стресової ситуації, або, або може бути багато чого. Поряд з вами нема. Поряд з вами рідні, близькі люди. Подишіть, зробіть десять глибоких вдохів і десять глибоких видохів, щоб ваше серцебиття, ваш тиск прийшов у норму. Ще раз там подивіться, там, я не знаю, там відкрийте очі, там, може, включіть собі тихенько якусь вашу улюблену спокійну музику, або ще щось. Тобто посидьте десять, п'ятнадцять, двадцять, півгодини на самоті, переваріть, що з вами виходило, а потім виходьте до своїх близьких. І обов'язково, якщо ви вдруг починаєте емоційно щось розповідати там, чи ще щось, і до вас підходить дитина, скажи: сонечко, у мене був дуже тяжкий день, тобто я там з кимось посварилась, там, але зараз все добре, але ще я ще трошки нервую, тому це не стосується тебе, у тебе все добре, мамо, там, мама поруч. Да, я через десять хвилин я подивлюсь твої малюнки, ти мені розкажеш, що ти намалював, або що ти робив, або що у тебе було за цілий день, де, чим ти займався. І тоді дитина буде розділяти, що, які емоції стосуються самої дитини, а які емоції і які, е, там, я не знаю, слова чи е, ругань, чи ще щось стосується зовсім не її, це не її ситуація. І може в якийсь там певний час вона навіть буде вам співчувати. Не боятися вас, а навпаки співчувати і казати там: ой, матусю, посидь ще трошечки, я тобі, наприклад, зроблю чай або каву. А коли вона не розуміє, то вона замикається. І оці п'ятнадцять, двадцять, півгодини вашого спокою, ну тільки попередьте, що мені потрібно десять-п'ятнадцять хвилин, бо я щас дуже зла чи дуже роздратована, ні, не на тебе.
А просто мені треба посидіти і все потім буде добре. Ось такі мої поради, це коротенько. Якщо потрібні якісь консультації, які випадків буває дуже багато. Якщо є якісь питання, можете звертатися до вас, ой, до мене, <laughs> а я до вас звертаюсь. З вами була Марина, психолог Панюшкіна. Все, до побачення, доброго вам, тихого, спокійного дня.